Атоксіл – один із найбільш вивчених ентеросорбентів в Україні. Його клінічна ефективність підтверджена 29 дослідженнями, проведеними в авторитетних медичних установах країни. Загалом у дослідженнях взяли участь 1788 пацієнтів, з яких 1113 отримували саме Атоксіл. Це не просто сорбент, це препарат із доведеною ефективністю в терапії інфекцій, інтоксикацій, дерматозів, гепатитів та навіть метаболічних порушень. Ось лише кілька прикладів. Вивчення ефективності атоксилу при діареї та інтоксикації, гострих кишкових інфекціях у дітей Крамарів Дмитрієва, Національний медичний університет імені Богомольця. Висновок. Значне зменшення симптомів діареї та інтоксикації, скорочення термінів госпіталізації, відсутність побічних ефектів. Застосування атоксилу при гепатитах А і Б. Голубовська, Корчинський, кафедра інфекційних хвороб, Національний медичний університет. Висновок. Зменшує інтоксикаційний синдром, нормалізує рівень білірубіну, скорочує жовтяничний період. Ацетонемічний синдром у дітей. Тактика лікаря. Бережной, Корнева, Національна медична академія післядипломної освіти імені Шупика. Висновок. Раннє застосування атоксилу дозволяє уникнути інфузійної терапії у більшості пацієнтів. І це лише частина доказової бази. Атоксіл застосовують у терапії ротавірусні інфекції, атопічного дерматиту, алергічної кропив'янки, паразитарних інвазій, неалкогольної жирової хвороби печінки, інфекційно-токсичних уражень у педіатрії. І всюди він демонструє високу ефективність, добру переносимість, профіль безпеки, підтверджений дослідженнями. Атоксіл, коли потрібна впевненість. З клінічними дослідженнями по лікарському засобу Атоксіл можна ознайомитись за посиланням в описі під відео.